Я фотограф.
Я режисерка.
Кінооператор.
Я відеоблогер.
Я режисерка.
Я кінотелеоператор.
Я відеоблогер.
Я режисерка.
Мені подобаються історії, мені подобається слухати історії, і я хочу створювати власні.
Знімати кіно – це круто.
Я хочу розказати світу про свої почуття, про які мені важко казати вголос.
Я навчалася на ландшафтному дизайні, мені стало дуже нудно, вступила в нашу академію, і з того дня мені більше не нудно ніколи.
Не боятись говорити правду.
Я навчилася бачити глибше, ніж є насправді.
Що помилки – це досвід, і не треба їх боятися.
Я хочу процитувати Івана Багряного: «Сміливі завжди мають щастя».
Не потрібно боятися, що ви щось не вмієте. Ви прийдете сюди, ви будете навчатись.
Вірити в себе?
Не треба боятись. Якщо ти хочеш, то це станеться.
Роби свою мрію реальністю.
Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day.
Скажу, що це дуже класна мрія, і якщо ви хочете, то ходімо.